Доброго дня, всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Я дуже вдячна всім, хто підписується, хто заходить новий і теж підписується, хто лайкає, хто коментує, хто розповідає мені різні-різні свої пригоди своїми прекрасними парфумами, хто совітує мені різні бренди, хто розказує мені, які там новинки у нас є, яка в нього колекція, в які новиночки поступили. Я вам дуже вдячна, мені це дуже подобається. А ще би я хотіла, би ви якісь мені питання задавали, щоб я могла якийсь зробити парфум-огляд і знаючи, що вас цікавить, дійсно цікавить вас якась тема. Може, вас цікавить якийсь парфум, я зроблю відеоогляд про нього, розкажу, поділюся своїми враженнями, може, щось почитаю, подивлюсь, піду послухаю, узнаю щось новеньке і вам підскажу, може, щось новеньке. Буду дуже вдячна, якщо ви будете зі мною спілкуватися, совітувати, щось розповідати. І сьогодні хочу з вами поговорити, у нас же літо. Літо, літо прекрасне, тепло вже пішло, нам хочеться гарного, прекрасного такого парфуму, щоб нанести на себе, і щоб нам було так приємно, настрій був комфортно, щоб ми були в ейфорії. Ну і щоб, як сказати, своїх близьких і десь там людей, десь в компанії чи в обществі, де ми будемо, не напрягати, не мішати, а наоборот, своїм присутствієм приносить якусь таку ізюминку приємного для людей. І сьогодні хочу, отак, мені дуже подобається бренд Chanel. От Chanel. Chanel, вона, як кажуть в Африці Шанель. От бренд бестселер. Його полюбляли наші прапрапрабабусі, прабабусі, мами, наші доці, наші внуки. Я думаю, будуть і правнуки, і далі, і далі. Ну, от бестселер. Що можна сказати? У мене є і тяжка артилерія, як кажуть, оцих парфумів. І в мене є і Шанель номер 5, і Коко, і Шанель, і туалетка, і все. Але я сьогодні хочу поговорити про такі парфуми, які будуть дуже подобатися нашій молоді, тому що оті вже потяжчі парфумчики, їх розуміють більш такі старші, статні паняночки, жінки, які досягли в своєму житті якогось статуса, які познали життя, які опитні вже, розумні, грамотні, і вони знають собі ціну. А от фреш у нас, в мене є ось Шанель Шанс і Фреш Шанель. Це такі ароматики, я вам скажу, вони підійдуть і молодим паняночкам, і більш уже статним, і навіть старшим. Тому що це такий ароматик настрою, літа, кокетливості і привабливості. От, допустимо, Шанель Шанс, чим він мені подобається? Тому що це такий аромат, в якому так багато пачулів. І пачулі тут такі прекрасні, такі гарні. Не знаю, ні в одному бренді я таких пачулів красивущих не зустрічала, як на мій ніс. От мені подобається. Як тільки наносиш його, він такий чуть-чуть, як наче унісекс, здається.
Це такий аромат, тут дуже багато, ну, ви знаєте, чуть-чуть і мускусний, і пачульний, і пудровий, і деревини тут чуть-чуть у ньому є. Я так дивлюся, ось м'який пряний. Ну, м'який пряний, землистий. Я б не сказала, що він землистий. От ванільний, теплий, пряний ірис. Ні. Ну, не бачу я його такого пряного, щоб тут був. От ірис відчуваю, пачулі відчуваю, чуть-чуть ванілечки відчуваю, дзвінкість така, ну, гарний. Ви знаєте, він такий аромат, він, от ви, як його вдихаєте, він такий дзвінкий. От мені здається, от в складі я так от дивлюся, я не бачу тут. Ну, я відчуваю цитрус. От Шанель Шанс, може, що він в мене відстоївся, моєму вже парфуму 8 років десь він вже відстоївся. Він ще, зараз вже не такі парфуми, я ходила. Я ходила, пробувала, на себе наносила, от що то в ньому не таке вже. А ось оці ще старші більш парфуми, от набагато вони такі, знаєте, якісь вони сильніші, багатші, такі об'ємніші, шлейф у нього дуже красивий. І ви знаєте, чим довше ви на себе його нанесете, тим він красивіше розкривається. Тут так красиво пачулі розкриваються і переходять такий, ви знаєте, якийсь як аж грейпфрукт, потім ірис визирає. От ірис визирає. Якась чуть-чуть запудреність тут є. І тут є якась така ізюминка, і якась така кокетливість. І ви такий, ну, він мені, ви знаєте, навіть грошима пахне, от денежною жінкою пахне, ухоженою, красивою, достойною, яка цінує себе, знає ціну собі, грамотною, такою, що не пропаде ніде, як то кажуть, і в вогонь, і в воду, і вона вийде, як той фенікс возродиться. От такий гарний аромат, прекрасний, люблю його, обожаю, літом наношу на себе, він на мені міняється, до вечора він запудрюється, робиться такий цитрово-пачульно, ванільно, м'яко-мускусний. Отак би я його охарактеризувала. Дуже красивущий. І ще дуже подобається мені фреш. Видите, тут у мене отак використано, тому що це я рахую більш статний, я так його люблю десь там на вечірки, в гості десь до когось, дуже він гарно буде дивитися, ви знаєте, десь так на весілля до когось піти, на якийсь там ювілей, до подругів, до знайомих, до родини, у родинному колі на якесь свято, в ресторан. Ну, в общем, на якісь мероприятия. Отак я його бачу, цей фреш. Ой, вибачаю, Шанель Шанс. А от фреш — це вже більш такий ароматик, як вам сказати, він вже більш під настрій. Я так трошки вище, щоб не змішати їх.
Оцей ароматик, як я на себе наношу, ви знаєте, я зразу так відчуваю, ну, от лимон такий більш апельсиновий, не мандариновий, а от лимончик чуть-чуть, і зразу він переходить в такий мандарин, грейпфрукт і більш такий апельсин. І потім кедр відчувається. Ну, тут водяний гіацинт, да, гіацинт тут є. От ви знаєте, да, озонність така відчувається. І ви знаєте, така аж вода, така роса, і такий він якийсь водяний, сто гіацинтовий. От гіацинт, да, тут є розовий перчик, ну, може, трошечки є. Жасминчик. Жасминчик дуже красивущий, тут дуже красивий такий білий мускус. Ну, мускус, ви знаєте, такий білий, ніжний, ніжний, такий няшненький, він вже виступає потім, як ви трошечки в ньому побудете, походите, поживете, поспите, <laughs> погуляєте з ним. Уже тут більш у нас вийде такий, знаєте, мускус. Він м'ягенький, такий няшненький, як ота кішечка білесенька, пухнастенька. От на піжамочки дуже гарно буде дивитися ввечері після прийняття душу. Дуже гарнющі пачулі. Ну, за пачулі тут навіть мови не може йти. Тут пачулі прекрасні, шанелевські. Вони дуже такі оригінальні. Ні в одних парфумах, ні в одних бренду немає такого прекрасних таких пачулів, як у Шанель, лінійки Шанель, в усій. От не знаю, нові там, які вийшли, я не буду нічого вам говорити, їх ще не пробувала, не дивила, ну, не, а, як то кажуть, не наносила на себе, не нюхала, бо, щоб так коротко сказати. Вітівера я тут не відчуваю, от тикове дерево, да. Ірис і амбра. Ірис, ірис. Ірис не знаю, чи є, от як у шансі є ірис, такий тут. А тут я не чую, може він так вимішався з вітівером, дуже багато тут інгредієнтів, вони перемішалися, може щось таке воно є. А от амбра, да. Він, ви знаєте, який стійкий аромат. Нанесеш на себе чуть-чуть, нанесу його на себе, щось він мені дуже розподобався. Такий прямо, ви знаєте, такий прямо аромат пішов такого грейпфрукта, лимона, апельсина, мандарина, сочності, такого коктейлю, такий взрыв пачулі. І такого гіацинта, вітіверу, амбри. І от мені чим подобається, що він вроді такий, ви знаєте, як дійсно як фреш. От тут цитрусів дуже багато. І нема тої солодості, отої липкості, ото якоїсь такої нав'язливості. Оцей аромат бачу і на юних паняночках, оцей бачу і в люди, і в пир, і в мир, як то кажуть. І на роботу, і дома, і кругом собі під настрій, і на вечірку, кругом, кругом. Навіть якщо будете ви в маршрутки їхати, ніхто вам нічого не скаже, в метро їхати ніхто не скаже, в свою машину, в авто своє ви сядете, воно, ви вийдете з авто, навіть як таксі десь будете їхати, вам скаже таксист: ой, пані, ну, дівчину там, чи жіночку, чи паняночку, ой, як от вас приємно благоухає, він всю дорогу буде І рулювати і насолоджуватися вашим таким гарним, як кажуть, вашою гарною компанією. І ви, коли вийдете, все буде авто пропитане вашим таким гарним шлейфом. На побачення дуже гарний аромат, як ви підете на побачення, ваш молодий чоловік чи коханий, навіть на першу зустріч ділову, як ви підете, ви вийдете, а все приміщення, кабінет, ну, любе приміщення, кімната буде благоухати вами, і вас уже не буде, а люди, колеги, начальник, коханий чоловік, коханий ваш якийсь молодий чоловік буде ще довго і довго відчувати ваше прекрасне, як кажуть, присутствие, що ви тут були, і вже підете, ви вже, може, й забудетеся за це, а вас ще будуть пам'ятати. Ну, дуже гарні аромати, прекрасні, піднімають і настрій, дарують ейфорію, дарують гарний настрій не тільки собі прекрасній, милій і коханій, але й окружаючим, що ви така гарна і прекрасна, прийшлися в такому гарному, прекрасному ароматі, а вони за вами відчули цей шлейф і осталися в настрої задоволені. Ну, отакі мої відчуття про такі прекрасні парфуми, от такого прекрасного бестселера бренда Шанель. Які у вас там є парфумчики? Розкажіть мені, будь ласка, може, якісь вже нові повиходили, може, ще кращі є. Посовітуйте, розкажіть. Я піду послухаю, подивлюся, може, візьму собі отливанчики, випробую, а як дуже сподобається, тоді постараюся придбати собі. Ну, якось так оце. Порозмовляли ми з вами про такий гарний бренд. Розказуйте свої враження, пишіть, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. До побачення, до нових відеозустрічей!